Вітаю всіх. Почався мій третій рейс, чи як поляки кажуть, курс. Я ще в Польщі, вже загрузився. Е, як завжди, всякі приколи. Е, по-перше, ну я вам скинув відео, як я в Україні був, все-таки,
Słuchaj, jak po złości, to po złości.
все-таки на лижі я попав. Ось. Тепер, значить, по суті, приїхав я в Польщу.
Ja na ręce byłej żonie już nie pójdę.
Е, мав мати дві загрузки сьогодні. Ну, якби дві загрузки я і так мав, але опять починаються цирки, тобто перегруз. Перша загрузка мала бути п'ять палет триста кілограм. Коли я туди приїхав, оказалось, що там одна палета всього-то на все, і вона має двісті кілограм, але, по-моєму, що вона має ще менше. Ось. І друга загрузка тонна чотириста, це дві палети. Ну, в другій вже все збіглося, коротше говоря, загрузився я. Е, загрузився я от недавно якраз. І маю там до розгрузки сімсот п'ятдесят кілограм. Зараз буду вставати на обід, якщо не на вечерю. В принципі, в мене то буде обід, а якщо не сніданок навіть, якщо точно так розібратися. Ось, мав я такий прикол, що трохи
Skania na tych awaryjnych to tu stoisz, będziesz wjeżdżał, bo tu ja tu czekam w kolejce, wjechać nie mogę.
е, тут е, зараз е, цей. Е, коротше, зупинила мене поліція, взяли мене на візір.
No, no, no i do mnie ta pani Wjeżdżam, kurczę, tu wjeżdża i wyjeżdża, wyjeżdża, ja wjechać nie mogę.
Ну, я реально перевищив, але такий прикол. От, бля, задолбали вони, трендять і трендять.
Już było za dwadzieścia minut czekam.
О, і знову поліція стоїть. Значить, от знову, як ви бачите, впереді стоїть транспортна поліція, все перевіряють, всіх шманають.
Za trzysta metrów w lewo.
Мене якось обминуло вже на кінець то цей раз. Коротше говоря, зупинила мене поліція за перевищення, показує мені візір. Правда, в них ще дозволені ті візіри, що от немає фотографії.
Za sto metrów w lewo.
Ну і каже мені, ти перевищив, але от суть в чому? Суть в тому, що навігація, от я завжди замічав, що навігація в мене показує не то, що в мене показує ця. Іншу цифру, ніж показує спідометр. І навігатор завжди показує менше.
dwadzieścia kilometrów prosto.
І я собі їду і завжди собі на спідометрі пускаю більше, щоб, ну, типу, бачу, що в мене навігатор показує, що я ще маленько їм, і я собі без задньої мислі пускаю, коротше, що це, і що, типа, Їду більше. Ось. Ну і, коротше говоря, він мене зупинив. Ну і каже, каже, ти по населеному пункті дозволено п'ятдесят, ти їдеш шістдесят вісім. Ось, якщо дивитися на навігатор, то я їхав нормально. Якщо дивитися на спідометр, ну то я їхав якраз так, як він сказав. Тому я зробив висновок, що не варто. Ось, хотів він мені написати штраф п'ятдесят злотих і два пункти вони дають на права. двадцять чотири пункти і права забирають. Вот. Типа мінімум він мені хотів написати. Каже, ну якщо відказуєшся, то я тобі подаю в суд. Суд дасть від п'ятдесяти до ста злотих і тих два пункти по-любому теж забере. Або їдеш, доказуєш. От. Я не хотів нічого з ним спорити, я зразу сказав, що я согласен. З ними спорити як би не варто, в них тут інакші закони, ніж в нас. Він просто зразу може написати набагато більший штраф і подасть туди і получите максимум. Получите тих сто. Вот. Або, ну коротше говоря, вони можуть на місці дати штраф там за неповиновення поліції або ще щось типу того. Ну, коротше, є багато нюансів, за що вони можуть ліпити штраф. Тому не варто. От. І він побачив, коротше говоря, я з ним почав по-польськи, нормально. Побачив він, а, права, права я йому дав, він побачив, ага, Україна. Каже, а звідки? Кажу, зі Львова. Добре, карта побита або віза. Дав йому карту, він пішов, перевірив. Коротше говоря, прийшов, каже, ти знаєш, каже, в мене дід був зі Львова. І, коротше, щось там, як вони всі люблять згадувати, як поляки били українців, ой, точніше наоборот, як українці били поляків і виганяли, типу, зі Львова. Ну і це, і каже, мій дідо тоді втік, типу, і приїхав сюди. Ну і я так з ним трохи поговорив. Коротше, в кінці він мені віддає права, каже, каже, їдь, будемо рахувати, що цей раз ти отримав попередження і пройшов виховну роботу. В них є така фігня, я забув, як воно точно називається. Ну це щось типа як, а, научення. Коротше, типа він вам пояснює, що от так і так, типа, якщо ви нормально, на вас в комп'ютері немає ніяких порушень, ви там все good, то він просто вам може, так сказати, простити, якщо ви себе нормально ведете. А, бляха, хотів стати тут поїсти і якась господа є, а немає як стати до тої господи. Блін. Добре, їдемо далі. І цей. О, зараз знов щось буде. Ну і, коротше говоря, відпустили вони мене, але сказали, що нині, так він мені прямо сказав, каже, сьогодні є цей. Сьогодні, каже, перевірки урок багато, тому що сьогодні цей. Сьогодні якась у них там акція. Акція Сьогодні акція на швидкість, типу, як він сказав, на prędkość по-польськи, і каже, акція швидкості, каже, каже, в кожному селі буде поліція, і типу, якщо не хочеш штраф, то каже, ліпше їздь так, як пише книжка, тоді все буде good. От. Ну, как би я, типу, добре-добре, тілі-тілі, тралівалі. Ну і поїхав. От. Ну і, коротше, штрафу я не получив. З загрузками в мене, як я вже розказав. Зараз виїжджати буду, але їду по, йду поїсти. От якраз я приїхав під барчик. Буду виїжджати. Продовжимо. Я вже повечеряв. Іспитую нову підставочку під телефон. Ну, типу під камеру, можна так сказати. Наразі вона ніби добре знімає. Ну, подивимося, як буде далі. Я думаю, що на поворотах її почне кидати. Опора в неї легенька, а причепити її нема до чого. Вона просто стоїть така, як тринога свого роду. Ноги трохи гнуться, але щоб так дуже серйозно, то, звісно, ні. Ось, ну але, по-моєму, зараз воно взагалі класно показує вам. Класно, бачите, видно дорогу і не як завжди, що, блін, дев'яносто процентів небо, а десять процентів дороги. Ой. Сказав мій експедитор, як завжди, що зранку треба все розгрузити. Я кажу, кажу, фонарь, нема такого шансу. Правда, я не знав, що сімсот п'ятдесят кілометрів все на все, бо мій шеф мені там казав, що там має вийти тисяча двісті, а то малося на увазі, що всього разом тисяча двісті, типу з тим, що я на загрузку влупив був вже триста кілометрів. Ну і, і зараз, типу, лишається сімсот п'ятдесят. Ну все рівно не виходить. Все рівно виходить. Ну, в принципі, може з другою загрузкою, бо він з другою то нарахував, що це аж тисяча вісімсот. Вот, не знаю, ну наразі в мене тут сімсот двадцять кілометрів до, до розгрузки. Я собі помалянько їду. Та як вже чуть штраф не хапнув, то тепер їду культурно. Завжди щось така дурна херня, що поки, бля, раз тебе не навчать, доти не будеш культурно їхати. Ну, але така правда. Зараз шукаю ще якісь бідронки, магазина якогось польського. Бо є багато чого такого, що в Польщі дешевше, ніж там в Німеччині, наприклад, там якісь енергетики, Ну, в німцях вони ніби теж недорого, там Red Bull я брав за дев'яносто дев'ять центів, якби за один євро. Але тим не менше, один євро це є чотири з копійками злотого. Вот. Red Bull в Польщі приблизно на ту саму ціну, але в Польщі є багато різних замінників, таких дешевих, що будуть менше, ніж за пів євро, типу за два злотих, там навіть буває за один злотий. Там всякі Empower, от я собі одного купив, пізніше покажу. В принципі. Отак воно виглядає, от, от стоїть, бачите, да? Енергетичний напій в підстаканнику. Empower, потім там є такі Майки Тайсони, такі, так сказати, ну і так і називається, Тайсон. І там воно, типа, ну, досить дешеве. А по якості мені, по-моєму, здається, що воно один хрен, що то херня, що то херня. Тому не переймаюсь тим особливо. От. Що ще? Хотів купити нового ноутбука собі, ну теж розвод на кожному кроці. В інтернеті знайшов, дивився перше по магазинах. В магазинах ціни, звісно, ну, понятно. У мене, типу, комп'ютер ноут чотирьохядерний, там і чотири гіга оперативки. Ну, типа такий, що і п'ятий процесор інтеловський, тобто вже такий досить непоганий процесор, чотирьохядерний, але ще тої першої генерації, тобто такий вже старіший. Ну, я прийшов в магазин, ну, ну вже друга, третя генерація, та, але по характеристиках, типу оперативки, все то саме. Ну, я розумію, що він буде трохи ліпший, бо він, по-перше, свіжіший, по-друге, там новіші розробки. Ну, але, ну, якби, ну, що там в тому процесорі вони могли сильно там змінити? Ну, третя генерація, навіть буде третя генерація, але частота в нього та сама. Ну, то есть, навіть якщо він трошки швидше працює, то не на, не на дуже. Вот. Тому, ну, свій, за свій я зараз візьму якихось сто баксів, а за той новий віддам п'ятсот-шістсот. І в кінцевому результаті майже на то саме вийду. Ну, типу, то, типу, понятно, що то нелогічно. Хоч він свіжіший, але бред. Вот. Пішов я на беушні, так якби, бо я цей брав, до речі, файна тема є. Е, купляв я цей ноутбук рік тому. Е, в Польщі є така штука, що е, продають ноутбуки, які були в лізингу. От фірми такі, наприклад, банки, які видають кредити, або в різних великих магазинах сидять там дівчатка, які вам, типу, то все, як у них по-їхньому називається на рати, тобто е, по частинах, якби кредит, але то не повністю кредит. От вона сидить там, той комп'ютер, в ньому все заблоковано, і ним можна лише, лише і виключно е, видавати ті кредити. Тобто вона заповнює анкетку вашу, ну, тобто ваші дані там вписує, і то йде до банку. І вже банк там буквально якісь три-чотири хвилини до десяти, і банк відповідає, чи дає він вам той кредит, чи не дає. Да? От. В Україні так само. І, до речі, в Україні так само в них заблоковано, то вони не можуть ні по інтернеті лазити, ні ніфіга, ні ігри ніякі там толком іграти. Типу той комп'ютер за ним там слідкується. Ось. Ну і, і ті комп'ютери є в лізінгу. Тобто три роки ними користуються, а потім їм дають нові комп'ютери, а ці старі Банк продає. От. Ну і виходить, я собі такий ноутбук і купив. І е, на них тільки три місяці гарантія, от, але, типу, я, він мені рік той нормально відслужив. І зараз йде вже, ну, типу, вже почався слідуючий рік, якби. Ну, десь буквально якраз такий час, от, навесні я купив, я здається. Ні, зараз скажу. Брешу, осінню. Осінню я його купив, і осінню от вже рік минув, як він мені відслужив, без ніяких проблем. Але, типу, от коли я обробляю ним відео, він дуже довго то обробляє. Відюха там інтегрована, і вона досить така слабонька. Там писало, що вона гігова, але, е, типу, що там, ну, написали, що один гігабайт, так якби підкупляти хотіли, підкупили. Але реально вона ніяка, бо вона інтегрована, і вона там, в неї частота мінімальна, і навіть то, що воно там гіг пам'яті має, то вона її чисто краде з оперативки. От і все. Е, що я зробив? Ага, я зайшов в ті беушні магазини, я типу, ну, типу, там, де ті користовані ноутбуки. Я просто взяв, щось вибило. Ну, я зайшов, знайшов в інтернеті знов такий магазин, знов там ті ноутбуки, я знайшов такий, як свій, але новіша модель. От. І, коротше говоря, пише ціна, не пам'ятаю дослівно, яка там на докладні, докладно була, але, коротше, ціна була така нормальна. Ну, я думаю, типу, за таку ціну, типу, там щось було, наприклад, триста баксів, якщо в магазин такий самий коштував вісімсот. Ну, я думаю, фігня, можна попробувати. Я пішов туди, приходжу в той магазин, знаходжу той ноутбук, про який йде мова, і питаюся його ціна. А він мені каже шістсот баксів. Я йому другий показую, який стояв ще дешевше. Е, стояв там взагалі щось двісті, не більше, такий, такий практично такий самий, як мій, нічим не ліпший. Ну, то, що там процесор другої чи другої генерації, але і там в мене ді ді ар два оперативка, там ді ді ар три, ну, як би воно трохи ліпше працює, але по суті